У вас хороше? Можливо, по дому допомагаєте.
Поведение хороше.
Що що?
Поведение хороше.
Да, серйозно? Ага. А буває таке, що наказано і телефон забирають родители, прямо все кажуть. Там, там день без телефона.
Ну, таке буває іноді.
А за що ви обычно, пр- п- ну так, если, е, за що тебе обычно наказують?
М, Не помню.
Скажи, от на що ти витрачаєш кошти, да? Тобі родители там дають в день по тисячу гривень, на що ти витрачаєш кошти?
На що хочеться.
На що хочеться? Ну, ну ти йдеш з подружкою, да, там, що ти купляєш з подругою? Куди ви ходите?
Солодку воду.
По яким заведенням ви ходите? Кінотеатри, можливо, можливо, Плаза Парк, е, атракціони, може, батути Плаза Парк, куди ви? Макдональдси, куди ви?
Максимум, куди ми ходимо, це в Грош, в Калину або в А Т Б.
Ага. <laughs> Я понял. А, а, Понятно, понятно. Що, що, як вообще жизнь молода? Що розкажеш? Які плюси, які мінуси в вашому возрасті?
М,
В детство вернутися, там, як ви ще в садик ходили. Може, вам вже ця взросла жизнь тяжола, не вивозити цю, може, коляску.
м, Даже не знаю.
Чи може хочеш повзросліти, щоб тобі там зараз років тридцять було?
Нет.
Там робота, бытовуха, сім'я, муж, ні?
Менше. Ні.
<laughs> Хочеться ще дитиною бути, да?
Да.
Воно легше. Ну да, круто.
Легше розтягуватися.
Може, хоч ти щось в мене спитати? Ти кажеш, ти YouTube знімаєш, да?
Да.
Вот, молодець. Тільки ще й TikTok знімай. Там більше просмотрів буде.
Якщо в мене хватить місця на телефон.
А ти що знімаєш в Ютубі обично? Який контент?
Іноді танці. В мене вийшло вже один серіал. Ну, серіал, да.
Серіал знімаєш? Нічого собі.
Дві серії тільки.
То давайте якийсь фільм з вами знімемо.
І обучалка там, як правильно бігати, та не поймеш.
Угу.
Там з квадробики.